Всім привіт! Посилання на деякі названі сорти будуть в описі під цим відео. Переходьте та дивіться.
Вітаю вас, друзі і підписники каналу. З вами Олег, канал Успішний експеримент. Сьогодні поговоримо про полуницю, про її стан цвітіння і про одного дуже такого підступного шкідника, якого можна виявити тоді, коли вже побачили результат його роботи. Приємного вам перегляду, підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент. І що ж, довго щоб не затягуючи, одразу перейдемо до суті, покажу по сортах, хто як себе почуває, і розповім більше про вище вказаного шкідника. Так, друзі, ну що, хочу вам показати, в якому стані перебуває полуниця. Почнемо з фенели. Це однорічні кущики, ось так виглядають. Дуже мені цей сорт подобається, дуже гарно він ділиться і має багато квітоносів, виділяє. Ось бачимо раз, два, три, чотири квітоноси на однорічному кущу, і бачимо, вже він поділився. Як бачите, ось також однорічний. Ось так квітне, дуже у нього крупна ягода. Ну, я бачу, бачите вже по квітоносах, які вони завширшки, і ось така квітка, також шикарна. Ось все це фенела. Це тут трохи лишалося, та я вирішив досадити. Ось такі кущі у нього двохрічні. Ну, вони тут дуже не розігнані, тому що я ж багато розсади брав з них. От тому, ну, в принципі, тут квітоноси тільки почали висуватися, квітнути де-не-де. Ось трохи тут кліщик, може препарат не спрацював або змило. Трохи на цьому сорті є кліщика. Ну, нічого страшного, вже після цвітіння все одно зараз працювати не буду препаратами. А от після плодоношення, як зазвичай, лист зрізається і проводиться обробка. Є кущики і побільше. Бачите, це двохрічка. Ось так він поділився гарно. Ну, ось так квітоноси. Все квітне, все поки росте. Ось паралельно йому, дивіться, це Сандра. На Сандрі вже бачу ось таку ягодку першу. От, ну, ночі ще холодні, пишуть плюс 5, плюс 8 вночі. Ось фанела вже хоче дати вуса. Ну, поки їй не потрібно їх давати. Ось так і виглядає.
Так, Сандра також, бачите, мені кущі дуже подобаються, квітонос прямо стоячий. Навіть цей сорт розсаджений у нас, дуже смачна, солодка, красива візуально ягода. Так, Магнус. Середньопізній сорт. Ось така просто міцнющий квітонос. Так. Ну, це однорічка. Слабеньким у тому році був розсаджений. Ну, тим не менш, як бачите, ось уже два ріжечка. А от квітонос також. Десь, я думаю, грам по 150-200 з кущика буде. Так, далі у нас Гармонія, сорт ремонтантний. І, як бачите, гляньте, яка краса. Ось починається Магнус, відділено все і табличкою, і рискою. Ось це у нас Гармонія. Так, далі передує їй сорт Світ Н. Також ремонтантний. І ось такі квітоносики. Ну, молоденькі кущики, але тим не менше все квітоноси є. Так, це все йде до початку, додав Сандри на агротканині. Ось така вже ягодка, дивіться. Сандра, Сандра, Сандра. Ось так. Тож, незабаром буде вже і Сандра. Вважається вона ранньою ягодою, ну так воно і є. Сандра. Ось, бачите, підписана Сандра. Так, ось так. Далі сорт Квікі. Ось бур'ян де-не-де одразу проходимо, вириваємо. Також вже планує нам дати вуса, ну але ще зарано. Квіки. Ось дивіться, яка великий який чашелістик. Це у мене новинки, я вам показую всі. Квіки, потім Світ Н, Гармонія, це новинки. Ось така дуже видовжена ягода. Дивіться, яка цікава, цікава. Так, далі йде сорт Скала. Також квітне, дуже крупні такі квітоноси міцні. Потім йде з новинок це Верона. Верона. Чимсь нагадує мені за ягодою Чамуру Турусі. Бачите?
Ось така вона. Це сорт Верона. По одному квітоносику поки. Так, ну да, по одному. О, помічниця йде головна. Да, ревізор з рибних і ковбасних питань, а також мишиних. Кс-кс-кс. Да, ох і вредна, ох і вредна гадина, да? А ну не кусайся. Не кусай хазяїна. Та, фая. Ну і не соромно оце, а? Люди на тебе дивляться. Ану відпусти. Відпусти господаря. То. Фая. Оце на неї як не подуєш, не відчепиться. То йо, больно ж, навірно, ну. Негідниця така. Хай тобі буде соромно, то глядачі дивляться, і хай і буде соромно. Ми її годуємо, вона отаке виробляє. Ех, от зараза. Так, наступний сорт Коріта. Вже бачу по ньому потенціал. Сорт дуже такий міцний, бачите, гарно розростається. Вже бачу тут два квітоноси. Ось дивіться, восени висаджена. Ось такий кущик молодий Коріта. Дуже перспективний сорт. Так, Талія. Талія, Талія. Також бачу квітонос. Дивіться, яка квітка. Просто крупна. Так. Ну, як я вам анонсував на початку відео, зараз покажу шкідника, який може вам нанести великої шкоди. Він непомітний, але результат його кускусів побачите вже незабаром. Отож, бо зараз покажу, що це за шкідник. Так ось помітив його на одному із наших сортів, на Магнусі, по ось таким виразам. Бачите, лист. А ось хто нам його робить. Це довгоносик. Чи скосарі, як їх правильно називають, довгоносик, наче ось ця особь, дивіться. Напевно, він. Хоча перед цвітінням і працював актеліком, видно, потрібно повторити. Він, значить, виїдає цвіт і пошкоджує листя. От, і помітив його на декількох сортах. Напевно, будемо працювати актеліком. Що там термін очікування, ну, в принципі, сорт середньопізній, тільки почав квітнути. Так, зараз побачимо на Сирії.
Трохи кліщик, ну це я казав, не критично. Ну, я думаю, по сортам він не обирає, який йому гризти. Бо спершу побачив на Сандрі, потім на іншому сорті. Так, ну зараз на Альбі гляну. Так, ну це такий, бачите, довгоносик, підступний шкідник, який ви його вже помітите, або якщо так, от як я сьогодні прийшов і зробив огляд, або вже тоді, коли у вас не буде, отакі листя будуть, як наче їх хто посік, як після граду. Оце робить довгоносик. Потрібно або біопрепаратом, але біо, напевно, його не возьме. У мене там є этот самий біоактофіт є. От. І або актелік. Ну, актелік я подивився термін очікування у нього. Ага, ось дивіться, бачите, на квітці сидить. Он, впав скотина. Оце ось такі довгоносики. Я думаю, що по сортам він не буде дивитись, які йому їсти, а просто так помітив. Ось Мурано, дивіться, яка красива. Так, мураха, бачите, Мурано, Рем, ось така вже ягодка. Так. Потім Анія ремонтантна. Ось така дуже якась форма така чудова. Анія. Так, далі Флорида Б'юті. Також збирається вже. Тут ягодка стандартна. Так, Марігет. Марігет, Марігет. Ось так. Два квітоноси. Тут, знаєте, довгоносика не бачу, але як буду обробляти, то звичайно буду проходити усі сорти. Це у нас квітонос сховався. Так, це у нас Альбіон. Ось такий чудовий. Відквів і буде наливатися. Бачите, перша річка. Ну, хоча на кущик ось раз, два, три, чотири квітоноси. Такий маленький кущик, а скільки квітоносів. Так, о, вже помічниця. Що, знову будеш кусатися? Вгамувалася вже. Печінки поїла сьогодні. І спокоїлась, заспокоїлась.
Так, це у нас Морано. Морано, так, бачите. Ось так. Ну що, загалом всі в середньому квітнуть і вже деякі зав'язали ягодку. Це Кпапо10. Також дуже багато квітоносів. Все однорічку показую, в тому році восени висаджувалися. Морано ось така. Травку забираємо. Дуже подобаються її кущики, дивіться. Три. Поділилася на три. Тут квітоносів скільки. Ну, які сорняки маскуються. Так що порадьте, чим обробити з вашого досвіду проти довгоносиків цих. Де вони взялися, ну? Фаїна, звідки довгоносики беруться? М? Так. Це у нас Мальга. Мальга. Так. Ну, загалом, якось так. Така ситуація з довгоносиками з цими. Так, брілу ще не показував. Ось так, тут заклав соломи було трохи. Ось так. Брілка висить. Ще де-не-де. Не видно дуже. Так, Алегро дуже гарно в'яже ягоду, її багато. Алегро. Так. Сорняки дуже швидко проростають. Так, Априка. Також перша річка. Ось дивіться, бачите пошкодження, яке на квітці. Ось це робота довгоносика. Бачите? Квітка з'їдена, а ось і він. Зараз покажу. Ось. Ось вам. Зараз його сонцем припечем. О, що, жарко стало. Оце його робота. То що, буду кропити, напевно, актеліком.
Так, це хто у нас такий зелений? Дарселект. Ну, тут також по декілька квітоносів. Молоденький ще. Мармелада. Так, ось така мармелада, дуже також крупна квітка. Трохи Азії розсадив, хоча Азія є і на гряді. Так, це все йде Кама. Наш фаворит, наш улюблений сорт, якого в нас, напевно, багатенько. Ось дивіться, я там в попередніх відео показував, розсади в мене не вистачало. Ось це відкритий корінь висаджувався з різницею в один день. Оце стаканна розсада була. Бачите? Стаканна у нас 2, 3, інколи навіть 4 квітоноси. Дивіться, який крупний. Ух. Те, що копанкою висаджувалось, це один квітонос. Це ось стаканна розсада була. Та й кущі такі міцні. Класні. Оце Кама, сорт дуже класний. Дуже він старий. Це Пінк Панда Рем. Ось рожевим квітне. Пінк Панда. Тут я казав, цвіт ми позривали. Лишили тут на декількох сортів. Ось така красивий колір квітки. Так, ну що, друзі, розповів вам, чим буду боротися з цими довгоносиками, як їх запобігти, щоб не виявилося так, що працюєте, працюєте, а потім приходить хтось і забирає, з'їдає ваш час і вашу працю. Що ж, до нових зустрічей вам, глядачі, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть ваші коментарі, повідомлення у коментарях нижче, підписуйтесь, переходьте в плейлисти, їх два, про полуницю і про формування плодових дерев. Шукайте, знайдете багато корисної та цікавої інформації. Сонце засліплює. Ось така стан справ на 30 квітня 2024 року. Долучайтесь до мене, друзі, на Фейсбуці, буде посилання в описі під цим відео. Підтримуйте україномовний контент. Всім успіху, до нових зустрічей, бережіть себе. З вами Олег.
А, глядачі, та оце ж думаю, відео зніму вам уже з будинку. Знайшов там актару на 5 літрів лишалося, так ми її цибулю покропили, ну і полуничку також, щоб тих довгоносиків всіх ліквідувати. От. Ну що, на цьому все. Дякую вам за перегляд. Залишайтесь на зв'язку з успішним експериментом. Пишіть ваші питання стосовно замовлення на Вайбер, можете бачити ось тут. До нових зустрічей, а ми пішли вечеряти. Да, Май, ти вже? До побачення.